Так, мої дівчатка, ну і понятно, жива вода творить чудеса. Це ця річка, цей шум річки, запах смереки і тут геть друге повітря. Це приїхати у Яремче і не прийти в живу воду. Чим хорошо, що жива вода знаходиться трошки далі від центру. Ви бачите, вокруг немає нічого, вверху траса, і ми спускаємося вниз. Тут завжди тишина. От вроді ви зараз тут шум є, а взагалі шуму цього немає. Ну тут так класно, дівчатка, розповідаю. Номера є двохмісні, одномісні. Потім ціна, це ви обговорюєте з Ромою і з Ларисою. Ларис, ціна це обговорюють з вами, да, про живу воду, все про вас. Дивіться, всі вікна, все веде в нас на річку туди, да?
Все на так.
Потім так, тут у нас два чана, повторюю, два чана, банька, чарівний камінь.
Банька на дровах.
Лариса, я за цей камінь сили, ви знаєте, я навіть той раз тяне, тяне, він до себе тяне.
Він до себе тягне.
І, по-перше, так, людей дуже багато, бачите, завжди є. Так, Ларисочка, що ми з вами? Ми зараз що ми йдемо?
Йдемо до каменя, наберешся сили.
О, сумку до каменя йду.
А далі вже будемо продовжувати.
Будемо йти на движення. Так, дівчатка, йдемте з вами сюди, я вам хочу так. Бесідка є, качелі є. Ні, ну обзорчик ми ще вам зробимо, але я ж тільки зайшла, я ж не можу вам не показати. Для мене тут така тиша, тут така перезагрузка, дівчатка. Камінь сили, він творить чудеса. Подивіться, яка красота. І ця красота йде з кожного балкона. Бесідка, скамеечка, це... Так, ні, знаєте що, Ларисочка, стаканчик води обов'язково.
Так, йдемо. Я теж вип'ю води.
Стаканчик пошли водичку. Дівчатка, в живої воді немаловажно є музей. Давайте, йдемте. Обов'язково в нього треба зайти. Ой, тихо. Заходимо. Слухайте, тут так взагалі прохладно. Зараз світ включу, дивіться ось. Отакий тут є музей, мої ріднесенькі. Ні, ну жива вода, вона творить чудеса. Тут наскільки комфортно, наскільки уютно, це вам навіть не передати. Подивіться на оцю красоту. Тут, помимо того, що тут водичка, я вам уже казала, пожалуйста. Я так люблю тут ходити, дивитися. Правда, дуже люблю. І люблю, щоб і ви зі мною подивилися це все. Так, красуні, обзорчик зробили. Пожалуйста, за стіл можемо присісти, посидіти, випити з вами чашечку кави, але йдемо пити воду. Так, дівчатка мої, пішли з вами. Тут дуже велика кухня. Тут і бані, і чани, все є. А саме головне, так, світулька. Дивіться, обов'язково. Тут треба потерти. Лариса! Тут треба потерти світулечку на удачу. Дивіться, потерли її. І буде вам всім удача. Дивіться, світулька, красотулька. Так що, мої ріднулечки, зараз ми вип'ємо з вами. Лариса! Ларис! Іду, іду.
Мої хороші, ну, понятно, що камінь сили, я вам ближче його показую. До нього обов'язково треба піти. От повірте мені, оцей шум річки, запах смереки, це дуже дорогого стоїть. Ми водичку п'ємо з вами?
Так.
Да?
Я наливаю водичку, п'ємо водичку. Живу! Живу!
Живу, да.
Світулечка, можна з вами сфоткати?
100%. Що ж я даром прийшла? <laughs> Давайте.
Я вас обожнюю.
Давайте.
Ми даже за вами наблюдали, що ви сюди їхали, ми вас ждали.
У меня подружка от вас в таком восторге. Она, я говорю, я там Светочка, бегом иди туда, бля.
А я просто селфи сделаю.
Да? Ну давайте селфі робимо, давайте
Мгм.
Да как красиво.
красиво. Спасибо. Дякую. Так, ти хоч я поправлю волосики, бо щось вони торчать, хто куди урвав.
Мгм. Супер, спасибо большое.
Дякую. Вам теж.
Кстати, благодаря вам узнал за эту живую воду.
Да?
Да.
Вам подобається?
Да, все отлично, все супер.
Водичку пили з крана. Це обов'язково.
Конечно, нам уже сказали.
І до камня підіть обов'язково.
А мы уже ходили, мы уже сегодня последний день, да.
Ходили? Повірте, що камінь творить чудеса. Це я вам гарантую. І жива вода, вона теж творить чудеса, да?
Света, вы творите чудеса с людьми, понимаете? Вы что, можно мне тоже вас трошки заснять?
100%. Волоси розпустили вже, давайте, робимо це.
Я распустила Галя коси, бо хочеться Світою сфотографуватися.
Давайте, вам удачі, приємно, мої хороші.
Дякую.
Тишка, давайте ми з вами по чарочки водички, да? Ой, це святое, дівчатка.
Вам гарного дня.
І вам всього доброго.
Вам теж удачі. Спасибо вам. Ви водичку пили, попили водичку?
Попийте водичку.
Так, все добре.
Обов'язково. До камня ходили?
Джерельної живої водички.
Да, ми зараз все ходили. Тут, а ви стежкою Довбуша ходили? <laughs> Там так класно, да?
Да?
Да. Сходіть обов'язково, тут недалеко.
Піду, ще піду. Так, Ларисочка, давайте за все добре.
За все добре, за все добре.
Да, щоб все було хорошо. Боже, як хорошо.
Господь дає нам цю водичку, і нехай це буде завжди.
Да, так що, давайте, мої рідні. Дівчатка, стаканчик цієї води, він творить чудеса. Я ж вам колись розказувала, да, коли я приїхала тут перший раз, приїхала жіночка і говорить, що завдяки цієї води вона вилічила язву желудка. Що мені сказали, то я сказала вам. Мені набрехали, набрехала я вам. Але це дійсно так, тому що це дійсно вода джерельна. Вона дійсно, знаєте, така, вона полезна для желудка, для поджелудочної, та й взагалі для всього організму. Ви знаєте, от я говорю, от бути в Яремчі, приїхати в живу воду, це те саме, що бути в Одесі, не прийти на привоз до Світульки. Дівчатка, тут кожний номер веде до річки, до смереки. І в мене таке ще, знаєте, хочеться співати пісню. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш далеко, чарівна моя смереко. Я хочу сказати, що, напевно, пожаліли, що мене в школі в хор не взяли. Байдуже в мене голос, я дуже вмію співати, да, дівчатка? Сьогодні я вже не захрипла. А знаєте що? Багато не говорю. Ви поняли мене? Звісно, на роботі той рот не закривається. 24.
Так що, мої красотулі, ви знаєте, що коли після дощика смерека, вона ж напитується влагою, да, дає цей свій запах. Він дуже хороший на легені, на щитовидку. Це дійсно все так. Ви знаєте, ми ще багато чого не знаємо. Ну, яка тут красота, вам не треба говорити. До камня я піду рано утром. Я встану рано утром, ранесенько, ранесенько, боса, по росі. І знаєте, що зроблю? Прямо тако стану на коліна і лицем прямо таку помастю по росі. Серйозно, я ж не шуткую. Ви ж знаєте, що я взагалі серйозна жінка. Прямо хочу, знаєте, по травичку йдуть, травичка чиста, знаєте, росичка, дівчатка. От ви замітили, чому ми завжди з вами красиві? Чому ми красиві з вами? Ми вмиваємося росою? Ага, да, хотіла ляпнути і неправильно ляпнула. Але все одно ми з вами красиві. Росою вмиваємося чи не вмиваємося, все одно ганюнечка. А я утром це зроблю. Я піду до камня, я постою возле камня, я помочу ножки в річці. Це дуже-дуже дорого стоїть. Так що, мої рідні, стаканчик цієї води, саме головне, що її п'єш і не писати. А я утром встану, піду до камня, помочу ножку. Ну, у мене потяг в 3 часа, зараз наклейки вже клею, зараз поїдемо ще. Я думаю, все буде добре. Завтра холодильнички привезуть, все буде добре. Саме головне, ніхто нікуди не спішить. Все йде так, потихеньку, помаленьку і добре. Мої хороші, подивіться на цю красоту. Всі номери у Ромі зайняті. А вон той новий будиночок, бачите, отой зелененький, прямо напроти камня, дівчатка. Там великий домик, він дуже-дуже. І прямо, дивіться, ви спустилися до камня, я вам говорю, камінь силу дуже сильно дає, а ця річка. Були дощі, бачите, водичка трошки мутна. А ці смереки, дівчатка, а? Дивіться, яка тут красота. А саме головне тиша. Тут дуже-дуже тихо, дівчатка мої. Я що і телефон, і з вами поговорити. Та Лариса пішла трошки займається справами. Я поп'ю з вами водички, з вами поговорю. Зараз поїдемо там уже.
Сниму корсет і прямо вся ляжу на росу. Чесно, так прямо хочу, як ото у мами в селі, понімаєте? Піду до камня, помочу ножки, ви теж підете за мною до камня, тому що це дуже дорого стоїть. Да, мої хороші? Я хочу вам сказати, що я говорити можу з вами 24 на 7. Но от ми з вами говоримо, да.
Я вас I love you. Я її все время п'ю. Присіла. Лариса там поселяє людей, там з того якраз домика, де я сьогодні буду ночувати напроти камня. Виселяються люди, зараз убереться, я туди буду заселятися. Дівчатка, по поводу реклами, дівчинка мене питала, а як її замовити? Дівчатки, дивіться, я обов'язково вам лишу ссылку. Якщо чесно, у мене були взагалі такі сумніння, да, мені цю дівчинку дали, це місто Рівне, я знаходжуся в Одесі, це ЯРЕМЧА. Боже, я навіть не розуміла, як це все буде. Дівчатка, я наскільки довольна тим, що це тільки начало, що зробили. По-перше, якісно все зробили. По-друге, якісно поклеїли.
В-третіх, ті букви, вони так виложені, як під лінієчку. Це дуже важливо. Обично могли б приїхати, на тяп-ляп зробити і все. Дівчатка мої, я дуже задоволена. Начало з улыбкою, начало з позитивом. Да? Обично ти приходиш, тобі може щось не подобатися. Ні, дівчатка, мені сподобалось абсолютно. На даний момент я вам хочу сказати, що це взагалі не є проблема десь його передати. Що банер, мені кажеться, зараз нова почта творить чудеса. Саме головне, ви скинули розмір, ви сказали, я хочу букви м'ясо, я хочу там овочі, фрукти. Ви показали, як... Та ви знаєте, що мені більше сподобалось? Що я просто говорю, і корочка, да? І мені вже висилають пакети. І з першого разу я говорю, да. Мені говорять, ми що дивитися друге нічого не кажу, ні. В смислі ні, такого не буває. Кажу, буває, буває. І ви знаєте, я не ошиблася. Мені дуже все подобається. Мені дуже подобається цвет, расцветка, букви, надпись. Ну, все красиво. От ви знаєте, зроблено з душою, це немаловажно. От ви знаєте, дівчатка, дуже немаловажно любити свою роботу. Я хочу сказати, Ірочка, тобі дуже велике дякую за твою роботу. До речі, я зараз поки в живій воді, і зараз ще Ірочка прийде, я їду з нею знайомитись. І ви теж познайомитесь, тому що хорошу рекламу зробити, хорошу наклейку, хорошу поклейку, це дорого стоїть. І вам шукати не потрібно, Базаренко вам все показує. Я знайшла, трошки сумнівалась, але мої сумніви ушли. Так що, мої красуні, є бажання, є натхнення, робіть, відкривайтеся. Вивіску ви вже знаєте, де треба брати. Чесно, перше время, знаєш, думаю, ну, теж ж не дешево воно стоїть. Але, ви знаєте, якось настільки була спокійна. Хоча мені цю дівчинку дав мальчик, яку я заказала холодильника. Мальчик, якого мені дали холодильника, дав другий мальчик. І отако воно все йде своїм чередом. Але оказалося, ми вже один одного знаємо, слава Богу, ми знайомі. Думаю, слава Богу, вже мені легше, що тебе, Світуля, знають. Але тут знають чи не знають, це залежить теж від того, дівчатка, від якості. Це дуже важливо. Тому що можна прийти зробити на тяп-ляп, а можна ні. А ви ж розумієте, що нам що важливо? Щоб був би красиве лице, да, дівчатка? Красиве лице, ярке лице, воно кидається в очі. Так що я дуже задоволена, що я знайшла цю фірму, я дуже задоволена. І якщо ви думаєте, де вам заказати банер якісно, качественно, то Світулечка вам лише ссылку. Але ми їдемо ще дивитися, ще ж тільки. Ми йдемо з вами поселятися. Я буду сьогодні в новому домику. Так, це все домики, це все тут такі літні домики, перший, второй этаж. Тут дуже багато цвітів, дуже красиво, дуже чистенько. Повітря, боже мій, любочки мої, сюди стоїть приїхати і пічка.
Так, мої красотульки, ми з вами спускаємося. І отака тут красота. Дуже-дуже-дуже-дуже красиво. Ідемте. Тут така доріжечка. Тут, до речі, другий чан такий невеликий, тому що в Романа два чана. Один більший, другий менший. Сюди по ступенькам підіймаємося. Ми з вами йдемо в домик напроти камня. Дівчатка, утром росичка на травички. Я вам серйозно кажу, піду прямо роздінуся і ляжу. Там мене за тим бурянчиком не буде видно. Це новий домик, Рома построїв, дівчатка. В цей домик ви повинні, якщо приїдете до Роми, обов'язково. Він великий. Тут може бути на второму етажі дві спальні, на першому етажі теж можна остановитися. Тут дивіться, на терасі собі сіли. От, красота. Неймовірна красота. І саме головне, напроти нас камінь сірий річка. Так, дівчатка, заходимо в цей номер. Це в нас іде перший поверх. Тут така кухонька, тут уютненько дуже. Так, санузел. Тут теж можна ось диван розложили, відпочиваємо. Але ми йдемо на другий поверх з вами. Тут ідуть теж дві спальні. Одна наліво, одна направо. Так, тут туалет, душ. Так, отут спальня, дивіться, як тут чистесенько. Так, сумку ставлю сюди. Отакий красивий краєвид, дівчатка мої. Так, шкафчик, зараз я включу світло, щоб видніше було. Отака тут комнатка на второму етажі, мої ріднесенькі. І напротив теж друга така. Добрий вечір. І тут. Я і тут, і там. Мої хороші, ну тут одна кімнатка, виключаю світло. Тут така сама друга кімнатка. Тоже тут шкафчик. Отака постіль. Хорошо. Ну, йдемо з вами вниз. Так що, мої рідні, це все. Жива вода творить чудеса. І з видом на камінь. Отакий домик ви приїхали з компанією, сняли. І чудово, просто чудово. Так, виключаю світло. І їдемо з вами у магазин. Ручка, дивіться, у мене для вас такий маленький сюрприз, те, що ви хотіли.
Так.
А ну, подивіться, я угадала?
Ой. Ну, Світулька, Світулька творить чудеса.
Це те, що треба нам, да? Дівчатка.
Я тобі щиро дякую.
Щас, щас, щас ми тако.
Муа!
Муа. <laughs> Ну, він класний, його треба зовсім чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть.
Дякую, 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 дякую.
Вам сподобається. Ну, ви красуня в мене.